Знаєте, коли готувався до слова, прийшла мені на думку одна історія. Я її ще в коледжі, коли вчився, почув про маленьку дівчинку. Коли була Друга світова війна, вивели село і мали розстріляти част, частину людей. І маленька дівчинка вийшла із цієї частини людей, ворожі війська, так скажемо, стоять і вже готовляться до розстрілу. І ця маленька дівчинка стає і виходить до воєначальника. Попросила, відвела його в сторону і чисто йому щось сказала на німецькій мові, яку вона ніколи не знала і знати не могла. Але вона сказала до неї, і цей воєначальник подивився, сказав опустити оружие і до людей сказав: розійдіться. І то село вони оминули і пішли далі. І я вам скажу, що Бог говорить через людей. Бог говорить, коли хоче, як хоче. І я так і назвав свою коротку таку проповідь, думку «Говорю, що хочу». От не знаю, чи кожен із вас таке було, може в хлопців на вулиці так не вийшло, говорю, що хочу, бо прийшлося би відповідати за свої слова десь. Але Дух Святий, Бог каже, говорю, що хочу. І це записано в Іоанна в третьому розділі, восьмому вірші. Вітер дме туди, куди заманеться. Ти чуєш його, його завивання, та не знаєш, звідки дме. Вітер і куди. Так і з кожним народженим від Духа Святого. Я би хотів запитатися, дуже багато людей от часто шукають своє покликання. А можете підняти руку, хто знає своє покликання? Ну, підніміть вище, не стісняйтеся. Хто знає своє покликання? Ну, я вам скажу, якщо процентів десять буде зараз в залі, то це хорошо. Дуже багато людей не знають свого покликання. І не знають, а що далі буде. Але я вам скажу, Дух Божий, він працює. Дух Божий, якщо взяти, він працював і працює з нашою країною, з нашими людьми, з нами особисто. Хто мав хвилювання, коли почалася війна? От коли почалися воєнні дії, хто мав в серці якісь хвилювання? Справді, якийсь такий е, кіпіш, чи як правильно можна назвати. В когось було, можете підняти руки? І теж процентів п'ятнадцять-двадцять. Бог дає мир своєму народу. Бог дає мир, який людина не може осознати. Навколо можуть бути страшні ситуації, але Бог каже, я даю свій мир. І якщо дивитися далі, можна було прочитати Я написав таку думку, яка будуй відносини, даби міг поговорити з Богом. І, знаєте, до кожного Бог говорить особисто. Хто може сказати, як Бог говорить? Комусь в серці, комусь через Слово Боже, комусь вві сні. Йосипу ангел являвся вві сні, казав, вставай, бери Ісуса, Марію, втікай. Багатьом Бог являвся вві сні. І Бог говорить багатьма способами. Але для того, щоб Бог говорив, то чи маєте ви відносини з ним? І я далі так і собі записав, що Бог працює через одиниці. Бог працює не з толпою. Бог працює завжди з однією людиною. Йому толпа людей не цікава. Але якщо взяти, дивитися всю Біблію, то Бог завжди вибирав одну людину і через неї робив великі речі. І от тепер питання кожен сам собі задайте. А ви в числі одиниць чи ви в числі толпи? Якщо в числі толпи, натовпу, то у вас, по вас є питання. <laughs> Але будьте собі, так скажемо, обережні на своїх дорогах і дивіться, ви йдете своєю дорогою, Божою дорогою, чи ви йдете зі всіма. Вибирайте собі особисту свою дорогу, якою Бог вас веде. І знаєте, якщо дивитися по Ісусу Христу, перше, що зробив Дух Святий з Ісусом Христом, каже, тоді ж Дух повів Ісуса в пустелю. І знаєте, що там було? Щоб диявол його спокушав. Так написано в Слові Божому. Перше, що робить Дух, він веде своєю дорогою. Тою дорогою, яку ми ніколи не знаємо. І ми не можемо її передбачити. І Бог говорить, на сьогоднішній день твоє покликання оце. Тебе я поставив, будь добрий, роби досконалу справу свою. Але прийде час, і він може сказати, тепер змінюємо покликання. Тепер ти будеш робити оцю річ. Колись був Савл, ким став? Павлом. Колись він гнався за церквою, але прийшов час, і він збудовував ту церкву. Він насаджував нові церкви. Бог в силі поміняти на сто вісімдесят градусів. Може все так поміняти, що ти навіть і не будеш уявляти. І того я написав, каже, Бог з одиницями працює, каже, він направляє, веде, з характер їх формує, випробовує їх. І знаєте, Мойсей, якщо дивитися, я декілька прикладів написав, Мойсей, що він зробив? Що він зробив в своєму житті великого? Вивів народ. Коли він це зробив?
вісімдесят років йому було. сорок років в пустелі, ще приблизно сорок років був в єгипетському краї, але цих сорок років він не сидів без діла, він був навчений всієї науки єгипетської. Він був сином, названим фараона, він старався, він робив. І того там Бог його формував. Характер його обточував. Той Мойсей, який взяв камня і забив раба, пройшло сорок років, і Бог його називає як найлагідніший, да? Найлагідніша людина, найм'якша людина. Це та сама людина, але пройшов період часу, Бог змінив. Бог, як то кажуть, переплавив його. Так само Йосипа, якщо взяти. Вискочка. Син любимий. Хто знає оцих любімчиків в школі? Я бачу багато хто тут в університет, школа, десь туди. В кого були оці любімчики, яких ви сильно недолюблювали. Є таке? Було? Ти думаєш, скільки можна? Тримайте себе в руках. Навіщо ви вискакуєте, коли не треба? Да, але отакий був Йосип. Мав саме краще вбрання. Братам казав, що ви мені поклонитесь. Вже прийшов до батька, і батько каже, і ти мені поклонишся? Батько каже, ти що, хлопче? Але пройшов період часу, Бог працював з його характером. Через одного Йосипа Бог спас і єгипетський край від голоду, і так же само свій народ, ізраїльський народ. Він теж спас іменно через одного цього людину. Ісус Христос спас людство. Через одного Сина Божого Бог працював і спас ціле людство. Через, дивіться, на сьогоднішній день, да, ми в церкві знаходимося. Але колись одній людині Бог положив то в серце і сказав, ти побудуєш дім Божий. І це було всього лиш навсього одній людині. Комусь Бог казав, відкривай там церкву, і він відкривав. Друзі, завжди Бог працює через одну людину. Але питання до вас, ви собі задавайте, я в числі одиниць, чи я йду з натовпом? Якщо ви з натовпом, то я думаю, вам варто заді... задуматись, обернутися і подивитися, чи ви добре йдете, чи на правильній дорозі. І знаєте, кожному із вас потрібно буде мати і потрібно мати своє особисте відкриття. Це другий пункт. Перший пункт – те, що Бог працює з одиницями, а другий пункт – це особисте відкриття. Хто хоча б колись знав, як діяти, коли нема відкриття або нерозуміння, як діяти? Знаєте, у мене друг, зараз він там під, на Донецькому напрямку, е, він, так скажемо, на передовій, і двічі його ранило. Двічі прилітали снаряди, і осколками його так ранили. Бо були такі випадки, каже, що ззаді метрів десять від нього снаряд розривався, і каже, цілий стояв, каже, все порване, каже, а я цілий, каже. Каже, а двічі ранили. І він же там досить довго, там вже місяців, мабуть, вісім. Каже, що ж таке? І знаєте, до чого він дійшов? Каже, жінка проспала двічі молитву ранкову.
В нього вони православні, жінка православна. І є, каже, молиться, переживає. І він каже, іменно в ті дні, коли вона проспала молитву, каже, мене ранили двічі. І я, вибачте, людина, яка ще років, я його знаю з шістнадцятого року, ще років п'ять назад казала, ти собі віруючий будь, хорошо, ти нормальний пацан, але мене туди не тягни, я вже це все бачив. Але на сьогоднішній день і в церкву приходив, і вірить вже в силу молитви, і розуміє, що є Бог на небі. І тому, друзі, має це особисте відкриття. Я думаю, що тут Бог йому десь показав, Дух Святий йому показав, каже, дивись, коли моляться, коли за тебе стоять в проломі, ти живий. Но якщо за тебе не буде пролома, якщо за тебе не буде хтось молитися, може бути по-інакшому. Так само, якщо взяти Давида. Пам'ятаєте, коли Давид питається Бога, Бог, а чи йти мені, чи не йти в наступ, да? Він каже, коли по верхівці дерев, коли побачиш, що зашелестять дерева, да? Каже, знай, я пішов поперед тебе, тоді виступай. І якщо дивитися, а де це було Давиду сказано? Як ви думаєте? Ангел йому явився, там, там так не написано, ангел йому не, не являвся. Але він мав особистий діалог з Богом. Він мав особисте відкриття, він знав голос Божий, він знав, оце Бог говорить, а це хтось інший. А це взагалі людина нав'язала думку, а це ні. І я думаю, із-за того, що він мав особистий зв'язок з Богом, розмову, мав відносини з Богом, він знав, оце Дух Божий сказав, оце треба слухатися. І справді подивлюсь по деревах і піду в наступ. Каже, Єлисей, якщо дивитися, пам'ятаєте, як звали слугу Єлисея? Хто пам'ятає? Гієзія? Пам'ятаєте, коли Гієзія прибігає до Єлисея і каже, біда, місто оточили наше. А Єлисей собі спокійно чай п'є. Чого? Має особисте відкриття. А він бачить духовними очима, він бачить, що навколо міста є ще інше військо. Боже військо, яке оточило і вороже військо, і місто, і все під контролем іменно того війська, невидимого війська. Єлисей мав особисте відкриття. Також, знаєте, я собі задумався, Мойсей піднімав руки. А де йому взагалі була думка підняти руки? Чого, звідки це взялося? Я собі так думав, Бог, в чому суть? А чого ж піднімати руки? Ви коли-небудь пробували руки догори тримати довго? Пробували? Я пам'ятаю, колись були в таборі, і нам треба було тримати руки, хто виграє. І ми там хвилин сорок тримали, щоб виграти <laughs> кавуна. Але я вам скажу, <laughs> але я вам скажу так, що через сорок хвилин ти вже опускаєш ті руки, і ти вже думаєш, вони в тебе є, чи їх немає.
І я собі задумався над іншим, над тим, хто став збоку і підтримував ті руки. А збоку стояв Ісус Навин і Халев. Дві, дві людини, які пішли в розвідку із дванадцяти, і тільки двоє людей казало, Бог віддасть. Десять людей почали підбурювати народ, казав, там велетні живуть, там сильні люди живуть, ми туди не зможемо. Але тільки двоє іншого духа, люди, які були водимі Богом, вони кажуть, ми ж бачили, як Бог виводив, ми бачили, скільки Бог чудес створив, ми бачили це все, хіба Він і їх не віддасть в наші руки? І потім, каже, віддасть. Ісус Навин і Халів каже, ні, ми переможемо. А десять казали, програємо. І іменно Ісус Навин потім вводив в той край народ ізраїльський. Ісус Навин воював. Ісус Навин, Бог його поставив і сказав, ти будеш після Мойсея. Тому що він бачив, вірив і розумів. В нього був гарний наставник, в нього був гарний вчитель Мойсей. І він дивився, бачив класний приклад. Каже, да, Мойсей має відносини з Богом. Да, Мойсей робить чудеса. Але звідки? Ісус Навин каже, я хочу бути, так скажемо, виконавцем тих поручень, які буде Бог давати. І він далі став і пішов. І тому, друзі, Бог любить виконавців. Будьте виконавцями. Знаєте, якщо дивитися, коли Бог дає якісь поручення, то воно досить страшне. І навіть коли приходив ангел Божий, то в більшості з людьми що ставалося, коли приходив ангел Божий? Хто знає? Коли прийшов ангел до Даниїла, що Даниїл зробив? Хто пам'ятає? Га? Злякався. Впав до лілиць, впав на коліна і навіть слова не міг сказати. І коли підійшов до нього ангел, то каже, торкнися уст моїх, щоб я міг говорити. Коли пастухам ангели з'явилися, щоб сказати радісну звістку, то що пастухи зробили? Теж злякалися. І в більшості, коли приходить е, Бог і дає якусь задачу, то досить е, страшно, так скажемо. Якщо дивитися по Біблії, по кожному із нас, коли у вас є якесь побудження щось зробити, і ви розумієте, що це добре, але вам страшно в більшості. Піди і зараз стань і скажи якісь, так скажемо, речі правильні серед неправильних людей, може бути тяжко. Але якщо дивитися, іменно в безвиході, Бог має краще рішення проблеми, аніж ви собі думаєте. І я, знаєте, собі записав приклад Давида і Голіафа. Перше, що Давид був виконавцем.
Він знав Слово Боже, він знав, хто такий Бог. Він знав, що таке догнати вівцю, е, вовк, не вовка, а ведмедя, да, написано, ведмедя доганяв і вівцю забирав. Він був виконавцем. Хлопець молодий, але він знав, що таке бігати, доганяти, забирати і відстоювати своє. Якщо подивитися далі, то я написав, це коли був Давид і Голіаф. Коли Давид почув, що Голіаф виходить, і написано, каже, то цей, що посмів хилитися над Бога. Давид запитав воїнів, які стояли поруч, що буде зроблено для того чоловіка, який уб'є филистимлянина і зніме з Ізраїлю цю ганьбу? Хто такий цей необрізаний филистимлянин, що він може ганьбити війська, військо живого Бога? Дивіться, як він обурився. Коли він подивився, думає, ти хто такий взагалі, щоб отак говорити проти Бога? А я хочу запитати кожного з вас і задайте собі питання. А коли хтось наружі каже, я знаю цю церкву, і говорить недобрі речі, а чи захищали ми церкву свою? А чи захищали людей? А чи говорили, да, всяке буває, але є і інші речі. Ти звертав на то увагу чи ні? Бо дуже часто люди беруть із ста процентів якийсь один процент поганого і хочуть його роздути. Але на дев'яносто дев'ять процентів хорошого вони звертати увагу не хочуть. Це як та ложка дьогтя, знаєте, вони хочуть весь час підсолити. Але завжди треба відстоювати. І Бог любить іменно тих виконавців, які будуть робити. Якщо взяти Гедеона, Бог каже, йди і воюй, ти переможеш. І прийшло скільки людей на перший раз, хто пам'ятає? Він ззиває військо і каже, йдемо ти воювати. І приходить скільки людей? Там тридцять три чи щось таке тисячі, наскільки я пам'ятаю. тридцять тисяч хлопців прийшло і каже, давайте йдемо воювати. А Бог каже до Гедеона, ні-ні, це забагато. Каже, щоб ти потім не міг сказати, що це ви своєю силою зробили, каже, ідіть до потоку води, каже, і я далі направлю. Він не сказав зразу Гедеону, що там буде робити. Але коли вже прийшли до потоку води, Бог тоді каже. Бог дуже часто буде говорити вам ведення своє на наступному етапі. Він буде далі вам казати, а тепер це зроби. Ти вже прийшов сюди, а тепер це зроби. Він не буде вам завжди казати самий кінець, але він буде вести. І якщо взяти Гедеона, Гедеон був виконавцем, він був готовий йти робити. І, і знаєте, йому було страшно. Бог відділив, каже, оцих триста людей тільки з тобою піде. Прийшло тридцять тисяч, а він каже, триста людей з тобою піде в напад.
Якщо дивитися на, так скажемо, цифри війська, то це ж досить нерозумно. Але каже, ні, Божа слава зовсім інша. І вже приходить вечір, а Бог дивиться на Гедеона, каже, дивись, Гедеон, якщо ти боїшся, то спустися вниз у військо вороже, видно, десь на горбу було, каже, спустися вниз військо вороже, якщо боїшся, візьми з собою слугу свою, ну там друга свого. Каже, і почуй, що я віддав це військо в твої руки. Дуже часто в житті нашому може бути нам страшно, коли Бог дає якісь поручення. Але Бог буде іменно там з вами. І буде вас вести і проводити іменно в тих важких обставинах. Бог не сказав, що їх не буде. Він сказав, я буду з тобою в долині. Я буду тебе вести. І може хтось із вас якусь долину проходить, то радійте. Знаєте? Тому що Бог має діло до вас. Бог провадить іменно тих, до кого він має діло. Ті, хто йому не цікаві, ті, хто вибрали зовсім іншу дорогу, то це їхні проблеми, це їхні питання. Але якщо ви вибрали Бога, якщо ви вибрали відносини з Ним, то Бог буде провадити. І не завжди та дорога буде така, як ви собі придумали. В Бога зовсім інші плани. Він говорить, що хоче, він робить, що хоче, і то його воля. Знаєте, дуже часто оці такі вискочки, Петро, якщо взяти, да? Меча взяв, і що зробив? Прийшли Ісуса пов'язати, схопити його хотіли, а він десь меча вихопив. Представте, що це за Петро був. Замість того, щоб десь налякатися і втікти, він взяв меча і напав, і відрубав вухо, написано. В мене то болгаркою, а там мечом прилетіло. Там зовсім інша штука. І він був такою гарячою людиною. І Бог каже, оцей весь характер твій я переплавлю в добре. Я побудую церкву свою на тобі. І от деколи дивишся на людину, а вона така гаряча, що аж хочеться її трохи присадити, да? А дивишся, а Бог проходить час, а Бог його використовує і робить свою роботу. Тому, друзі, Бог працює з тими людьми, які виконавці, які йдуть і щось роблять. І останнє, що я хотів сказати, коли сказав Бог, то хто в силі змінити? Петро. Петро спав в темниці, да? Спить в темниці, його завтра стратити має, а він спить. От представте ваші емоції. Тут деколи маєш бути проповідувати, переживаєш, не можеш заснути ввечері, а вранці просипаєшся в шість ранку. А Петро знає, що йому говорять, тебе завтра стратимо, а він спить собі. Представте, що це за людина. Він каже, я знаю, що мені Бог сказав, я ще маю стати на суд. Я ще маю стояти перед Пилатом. Я маю ще перед Синедріоном. Я ще маю стояти перед ним. Каже, ще не все збулося в моєму житті. Каже, це ще не кінець. Тому що він знає, хто такий Бог і що він сказав.
Якщо взяти Павла, да, коли вони переплавлялися кораблем, чотирнадцять днів штормило. Сонця не було видно, ні місяця. І люди вже попрощалися, двісті сорок з чимось людей, наскільки я пам'ятаю, було на кораблі. Люди вже попрощалися зі своїм життям. А виходить Павло, каже, будемо жити. Я думаю, що більшості з них подивились на нього. Ну ти, хлопче, бачу, там в трумі трохи перегрівся. А він каже, ні, ні, каже, мені ангел явився, ангел Бога, якому я служу, каже, явився мені і сказав. Всі, каже, виживемо, окрім корабля. І так дивляться на нього, і написано, що він взяв хліб і почав їсти. А для чого він почав їсти хліб? Тому що написано, вже всі останні чотирнадцять днів нічого не їли і вже з життям попрощались. А він взяв хліб як життя, яке сказав, я все рівно не буду помирати, мені треба сили. І Бог спас справді отих людей і всі остальні. І тому, коли Бог говорить якесь слово, то ніхто не в силі змінити. І які б обставини у вас не були в житті, ніхто не в силі змінити. Якщо взяти Давида, прийшов Самуїл, помазав Давида, правильно? Пророк Самуїл. Помазав Давида і сказав, ти будеш царем. Але поки він став царем, то що в нього в житті було? Та він втікав від Саула скільки разів. Скільки раз було так, що вже життя граничило із смертю. А було те, що Давидові прийшлося притворятися не сповна розуму і пену з рота пускати, і все остальне в ворожому місті, для того, щоб його не вбили. Але прийшов час, і що Бог сказав, те збулося. Неважливо, яка була дорога, але Бог сказав, ти будеш тут. Дорогою цією я тебе проведу, але ти будеш в кінцевому результаті отут. Тому, друзі, наскільки важливо мати оце слово від Бога, наскільки важливо, що Бог сказав, і воно нікуди не зміниться. Я вам так ще написав собі, казав, у вас буде дорога підготовки. Не втомлюйтесь. Нагорода набагато більша, аніж ви можете собі уявити. Мій батько одного разу їхав, е, вертаючись десь чи Казахстан, чи Сибір, десь звідти він викладав багато, і каже, аж так больно стало, каже, їдеш втомлений в поїзді в тому, діти вдома, каже, він тоді десь поверх сто дев'яносто днів не було його в місті, не то, що вдома, в місті його навіть не було, він весь час в роз'їздах був. І він каже, так мені больно, неприємно стало. Каже, брати там покупляли вже машини, займаються бізнесом. І каже, Бог, да хіба я не можу зорганізувати людей і займатися бізнесом?
І каже, одне слово мені прийшло, каже, нагорода. Коли Бог говорить, його достатньо одного слова. Він сказав, нагорода. Каже, я заплакав. Каже, я зрозумів, що на небі нема уравніловки. Бог дає кожному згідно того, що він робив. Бог дає, як то каже, відповідно. І каже, я заплакав, я зрозумів, що в кожного буде своя нагорода. І я тут заради нагороди, яка на небесах. І роблю те заради майбутнього, того, що на небесах. Тому, друзі, нагорода велика. А буквально пару місяців прийшло, і батькові подарували буса, який кращий, аніж він собі міг уявити. І людина подарувала, якої він навіть не знає, просто передали документи. А від кого, що до чого, але Бог показав. Каже, я вмію по-іншому. Як ти собі уявляєш, воно так може і не бути. Але ти знай, я набагато краще знаю, я ж тебе придумав, я ж тобі місію якусь придумав в житті твоєму. Я буду тебе вести, я буду тебе направляти. І якщо я сказав, то ніхто не зможе цього змінити. Тому, друзі, будьте міцними і твердими. Не здавайтеся. І що б в вашому житті не було, які б ви долини не проходили, знайте, що Бог веде, Бог направляє. Навіть якщо людина десь впала, навіть якщо людина десь спіткнулася, то написано, праведник сім разів навіть впаде, але встане. І важливо іменно вставати. Тому вставайте, ідіть і не бійтесь. А Бог буде підкріпляти, зміцняти і допомагати. Я би хотів, щоб ми зараз помолилися, подякували Богу, що до цього часу Він вів, направляв, допомагав. І хай і надалі благословить дорогу кожного з нас. Будемо молитися. Господь, владика землі і неба, дякуємо Тобі за милості Твої, за любов Твою, Господь. Дякуємо за те, що до цього часу, Господь, Ти є з нами. За те, що Ти ведеш, Господь, за те, що Ти направляєш, Господь, за те, що серця наші Ти знаєш, Господь, і переплавляєш, і міняєш, Господь, їх заради себе, заради того, що Ти вклав в нас, Господь. І я прошу, Господь, укріпи кожного, Господь, хто десь втомився. Хто проходить якусь долину, Господь, я прошу Тебе, явися там, Господь, людям. Покажи їм, Господь, що Ти їх любиш, Господь, і Ти допомагаєш їм, і Ти бачиш, Господь, усі їхні питання, які вони проходять, Господь. Я прошу Тебе, Господь, хто потребує відкриття Твого, Ти дай йому. Ти дай розуміння, як діяти, як, Господь, далі йти, якою дорогою, Господь, що вибрати і куди рухатися в ім'я Ісуса Христа, я Тебе прошу. А хто, Господь, десь зараз перепочиває, Господь, то я прошу, поблагослови, щоб час не гаяв, Господь, але мали розуміння, що далі буде, Господь, і стояли міцно і твердо, Господь, на дорогах своїх. Я прошу Тебе, поблагослови кожного, Господь. Ти бачиш, що є зараз багато молодих людей. Ти бачиш, Господь, що вони оприділяються в житті своїм, куди, Господь, іти і що робити. Я прошу, тримай міцно в руці своїй, показуй їм себе, відкривайся, Господь, їм по-різному, і хай вони пізнають Тебе на усіх дорогах своїх. А ми Тебе завжди хочемо прославляти і величати, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.